У фільмі йдеться про те, наскільки цинічно можна винищувати цілий народ. У фільмі йдеться про жінку, яка хвора на рак. Будемо дивитися фільми і в місцях позбавлення волі, безпосередньо в колонії.
Слава Україні!
Вони виявляли свою життєву позицію, не були байдужі.
Не дай Боже нам третього Майдану. Україна занадто криваву ціну платить за те, що почалося зараз, за те, щоб стати незалежною. І чесно скажу, якби зрештою я знав, як розвиватимуться події, чесно, я не певен, що брав би на себе відповідальність вийти 21 числа ввечері в Луцьку на театральний майдан з тим прапорцем українським і кликати людей на Майдан. Майдан триватиме, тому що ситуація в країні дуже важка і зрозуміло, що прийнято казати влада, але зрештою влада – це і ми самі, адже єдиним джерелом влади в Україні є народ, то нам потрібно мінятися, мінятися довго і важко. Слава Україні!
Стоїть барикада, і хлопець стоїть, на варті свободи, на межі стоїть. Але зійде сонце і небо блакить, побачить хлопчина і прийде та мить. Прийде перемога, киянка прийде, і в термосі чаю йому принесе. Хлопчина з Майдану зайшов у метро, і дим з барикад у вагон занесло.
Я не хочу зараз розказувати про Майдан, про нього надто було багато сказано. Просто хочу сказати, про що слід пам'ятати всім нам. Це про те, що там далеко не Небесна Сотня, там небесне військо. І ми не повинні забувати, за що вони віддали своє життя, за що бруківка Майдану була омита кров'ю, не вкроплена, а власне омита. І пам'ятати, що ті хлопці, ті дівчата віддали своє життя, аби мали ми шанс на гідне європейське майбутнє. Слава Україні!
І покаже, що ми браття козацького
Євромайдан – це, мабуть, основна із тем нашого року цього і основна із тем загалом міжнародного фестивалю документального кіно про права людини, який відбувався у Києві в березні місяці. Фільми абсолютно різноманітні, загалом усі вони стосуються прав людини. Тематика досить широка і одні якісь сильніші, одні, можливо, трошечки слабші, але з огляду на те, що проблема в будь-якій країні, яка порушується, саме порушення прав людини, вона актуальна абсолютно для всіх.